Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. По 500 гривень щомісяця отримуватимуть з початку наступного року ветерани національно-визвольних змагань. Вирішили депутати Івано-Франківської обласної ради під час засідання 17-ї сесії ради, яке відбулося 7 вересня. Таке рішення прийнято у зв'язку із відзначенням на Прикарпатті 70-ї річниці створення УПА. 17-та сесія Івано-Франківської обласної ради розпочала свою роботу ще 23 серпня. Тоді відбулося перше пленарне засідання. 7 вересня сесія продовжила роботу. Порядок денний складався із понад 60 питань. Першим розглядалося питання про відзначення в області 70-ї річниці створення УПА. Згідно із прийнятим рішенням, передбачається проведення понад двох десятків тематичних заходів наукового, просвітницького, культурного характеру тощо. Серед них, зокрема, наукова конференція «Українська повстанська армія. Феномен вітчизняної і світової історії ХХ століття», обласний фестиваль повстанської та стрілецької пісні імені Софії Галечко, виготовлення спільно зі Львівською і Тернопільською облрадами ювілейної відзнаки 70 років Української повстанської армії. Далі сесія прийняла рішення про соціальний захист та соціальне забезпечення ветеранів національно-визвольних змагань, які проживають на території області. Депутати рекомендували головному фінансовому управлінню обласної держадміністрації передбачити при прийнятті обласного бюджету на 2013 рік субвенцію у місцеві бюджети для спільного фінансування надбавок до пенсії ветеранам ОУН-УПА з розрахунку 250 гривень на одну особу. Головам районних держадміністрацій, міським головам аналогічну суму обласна рада рекомендувала закласти при прийнятті відповідних місцевих бюджетів. Станом на сьогодні в області мешкає 738 ветеранів ОУН-УПА, учасників бойових дій та їхніх вдів. Всі вони одержують допомогу, однак вона є надто варіативною.
В Івано-Франківську, скажімо, бюджет зміг найбільше допомогти їм 500 гривень щомісячно доплата, в інших районах десь 100 гривень, десь 50 гривень, десь якийсь відсоток погашення оплати житлово-комунальних послуг. Ну і цілком закономірно, що коли ветерани звертаються чи то до мене, чи до когось інших з посадовців обласної ради, обласної державної адміністрації, вони справедливо нарікають, чому той, хто проживає в Косівському, Верховинському чи Тлумацькому районі, отримує менше доплат, пільг, ніж ті, що проживають, скажімо, там чи в Франківську, чи в інших містечках. Тому і постала така пропозиція, принаймні до 70-річчя з дня створення УПА, зробити такий своєрідний подарунок і гарантувати, що з 2013 року всі ветерани національно-визвольних змагань будуть В рівних умовах і будуть однакову суму доплат отримувати. Ми радилися із обласною державною адміністрацією, ми радилися на засіданні консультативної ради з питань місцевого самоврядування з усіма головами районних рад, міст обласного значення і прийшли до спільного знаменника, який був підтверджений на засіданні бюджетної комісії. Всім дати однакову суму доплати 500 гривень на місяць.
Також сесія розглянула питання про підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку області за перше півріччя поточного року, про створення комунального підприємства обласної ради з питань пошуку та перепоховання жертв воєн, депортацій та репресій тоталітарних режимів «Пам'ять», про регіональну цільову програму поводження з твердими побутовими відходами до 2016 року, про затвердження регіональної цільової соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту на 2012-2016 роки та інші питання. 8 вересня, у День міжнародної солідарності журналістів, о 12-й годині в багатьох містах України відбулися акції протесту проти масового відключення телеканалу TVI від регіональних мереж. Не залишилися осторонь резонансної проблеми і калушани. Вони зібралися на підтримку телеканалу біля пам'ятника Героєві України Роману Шухевичу.
На сьогоднішній день канал TVI називають єдиним незалежним українським телеканалом, якого намагається знищити влада за подання правдивої інформації. Так, за словами генерального директора каналу Миколи Княжицького, телемовника вимкнули майже із 70 кабельних мереж країни. Він заявляє, що це відбувається під тиском Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, працівники якої телефонують в регіони і вимагають у кабельних провайдерів вимкнути TVI. Організатор акції на захист TVI в Калуші, голова громадської організації «Спілка представників малого і середнього бізнесу «Альтернатива» Володимир Іваницький підтвердив, що такі дзвінки отримали і місцеві провайдери кабельних мереж. Взамін на відімкнення TVI їм обіцяли відсутність перевірок та сприятливий бізнес-клімат.
Ми по цілій Україні робили 18 міст такі заходи підтримку каналу TVI. Це наш дружній канал, який дійсно висвітлює правдиві, об'єктивні новини. І нам в цей час, коли дійсно режим наступає на свободи, і тим більше передвиборчий цей час, все робить для того, щоб була монополія на інформацію.
Калуська громада теж зібралася на підтримку телеканалу. Охочі підписатися стояли в черзі біля імпровізованого намету і поряд з підписами додавали кілька слів на захист TVI. Серед них «Захистимо свій простір свободи, за вільну інформацію, ціную свободу, підтримую вільні медіа. Без свободи не буде держави».
Я як людина, редактор і причетна до медіа, розумію, що таке, коли тобі відключають, коли тобі зменшують аудиторію, це зменшують тобі рекламодавця, зменшують кількість людей, які тебе бачать, чують, слухають, якому ти можеш свій інформаційний продукт Подати. І саме канал TVI є одним з тих каналів, який дає альтернативну точку зору в Україні. Бо, на жаль, ми бачимо інші канали дуже викривляють інформацію. Якщо побачити канали інші, почитати, наприклад, інтернет, незалежні сайти, інформація абсолютно викривлена. І якщо частина людей не має доступу до інтернету, то канал TVI залишається тою альтернативною точкою зору.
Закривши TVI, телебачення в Україні просто втрачає сенс як засіб масової інформації. Тобто телебачення перетворюється на засіб пропаганди провладної і дезінформації. Це останній, можливо, якийсь такий канал ще свіжого повітря, з правди, якоїсь об'єктивності і альтернативної думки. Забрати їх і просто <laughs> телебачення це можна включати без звуку, це німе телебачення. Це то німе кіно, яке було на початку ХХ століття.
TVI – це канал не тільки мій особисто, який я переглядав, але й моєї всієї родини.
Щодо одного з написів, що TVI – це право бачити правду і людську гідність, виникає деяка двозначність. На запитання, яке ваше ставлення до того, що в нічний час цей демократичний канал транслює інтим по телефону, більшість респондентів відповіли, що їм це не до вподоби, але були й такі, що погоджувалися з таким методом заробітку грошей комерційним каналом.
Це погано, на мою думку, це погано, але, напевно, це є теж свідчення того, що канал не має можливості фінансуватися від олігархів, від якихось проплачених багатих нас толстосумів, які фінансують ті канали, які ми знаємо.
З точки зору моралі я це не підтримую. Але з точки зору комерції канал повинен якось себе фінансувати. І коли канал душить, коли за ним не стоять якісь олігархи, а навпаки канали олігархів мають всі частоти мовленнєві, а єдиний канал, який, по суті, і комерційно, і з боку податкової держави душиться, <laughs> повинні якось виживати.
Взагалі я проти того всього, але якщо брати так, після 12-ї години діти вже сплять. Дорослі люди хочуть, є люди різні, правильно. В кінці кінців у нас демографічна ситуація не настільки хороша. Нехай дивляться, якщо це когось підзадорює.
Я взагалі ставлюся негативно до демонстрації інтиму по телефону. І очевидно, що цю ситуацію якимось чином треба поправляти. Але я думаю, що це не головна причина тиску на канал.
Отже, в кожній бочці меду є хоч і маленька, але все ж таки ложечка дьогтю. Учасники акції продемонстрували повітряні кульки, до яких були прив'язані папірці з написаними на них чеснотами вільних мас-медіа та переваги свободи слова і зазначили, якщо ми не відстоїмо TVI, то не втримаємо весь цей набір і він просто злетить у небо.
Працівники «Карпатнафтохіму» і «Лукору» відзначили своє професійне свято – День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. З цієї нагоди 7 вересня в Палаці культури «Юність» відбулися урочистості та святковий концерт. Вітаючи працівників і ветеранів підприємств товариства «Карпатнафтохім» і ПРАТ «Лукор», генеральний директор товариства Володимир Шулиндін зробив короткий аналіз діяльності виробництв за 8 місяців поточного року і окреслив плани на найближчу перспективу.
Приятно отметить, что на нашем предприятии завершено строительство и проведение пусконаладочных работ Цехи по производству изделий из ПВХ – это профиль, который идет на изготовление окон. Этот профиль мы позиционируем на рынке как профиль премиум-класса, который выдерживает как высокие температуры, так и низкие температуры, обеспечивает высокий уровень теплоизоляции наших с вами квартир. Значит, на этом производстве, в цехе, в рамках пусконаладочных работ выпущено 300 тонн этого профиля. Значит, сейчас мы проводим работы по сертификации, лицензированию, получению всех необходимых разрешений для начала эксплуатации этого цеха. Кроме этого, нами инициированы ряд законотворческих мероприятий с целью защиты украинского производителя не только Карпатнефтехима, но и остальных других, которые производят полимерную продукцию и реализовывают их на украинском рынке. Значит, этот закон прошел первое чтение в Верховной Раде, и мы надеемся, что он будет принят в 2012 году.
Компанія «Лукойл» продовжить співпрацю з Івано-Франківською обласною державною адміністрацією. Протягом минулого року в рамках співробітництва було витрачено 3,7 мільйона гривень, у поточному році – 7 мільйонів. Основними об'єктами, куди спрямовуються ці кошти, є концертний зал Калуського коледжу культури і мистецтв, який був знищений пожежею, а також Льодовий палац імені Степана Бандери, Калуська гімназія, Калуський політехнічний коледж. З нагоди професійного свята різноманітними нагородами було відзначено 213 нафтохіміків. Нагородження були проведені як безпосередньо на підприємствах, так і в залі Палацу культури «Юність». Чудовим подарунком кращим працівникам і ветеранам виробництв став святковий концерт за участю заслуженої артистки України Тетяни Назарко та гурту «Древляни».
Що вриває цвіт і пливуть з водою пелюстки.
Рекордну кількість учасників зібрала традиційна легкоатлетична естафета на призи тижневика «Калуський нафтохімік». Спортивний захід, присвячений Дню працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості, відбувся 7 вересня. Маршрут традиційної легкоатлетичної естафети на призи тижневика «Калуський нафтохімік» проліг вулицями міста. Фінішували юні спортсмени біля Палацу культури «Юність». Цьогоріч у змаганнях взяла участь рекордна кількість команд – 16, що на дві більше, ніж торік.
У складі кожної команди було 12 учнів. За призові місця і вагомі нагороди змагалися представники загальноосвітніх шкіл міста та району, зокрема Верхньої, Мостища, Тужилова, Войнилова, а також гімназії і політехнічного коледжу. Довжина кожного етапу становила 100-150 метрів. Після фінішу учасників змагань привітали генеральний директор товариства «Карпатнафтохім» Володимир Шулиндін, голова об'єднаного профкому «Лукор Карпатнафтохім» Олег Кушлик, шеф-редактор часопису «Калуський нафтохімік» Анатолій Гетьманчук.
Мені приємно бачити вас тут перед святковою залою нашого Палацу культури «Юність» під час святкування великого свята в Калуші, свята підприємства «Карпатнафтохім» та «Лукор», свята працівників нафтової, газової, нафтопереробної промисловості. Дозвольте привітати вас всіх з участю в цих змаганнях, побажати вам майбутніх перемог, здоров'я, щастя, всіх-всіх гараздів від імені профспілкової організації адміністрації підприємства ТОВ «Карпатнафтохім» та ПРАТ «Лукор».
Всі учасники естафети отримали футболки із символікою газети засновника змагань та солодощі. За зайняте третє місце команду Калуської гімназії нагородили набором футбольних, волейбольних і баскетбольних м'ячів. Команді політехнічного коледжу, яка посіла друге місце, дісталися два туристичні намети і 4 спальні мішки. А переможцями цьогорічної естафети стали учні загальноосвітньої школи селища Войнилів. Їхня команда отримала в нагороду тенісний стіл, ракетки і комплект тенісних кульок. 9 вересня на стадіоні «Хімік» відбулося велике спортивно-мистецьке свято, приурочене Дню працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Калуські нафтохіміки взяли участь у традиційній спартакіаді серед структурних підрозділів товариств «Карпатнафтохім» і «Лукор», а також мали змогу повболівати за ветеранів футболу у товариській зустрічі між збірною командою Калуша та львівськими «Карпатами».
У неділю працівники структурних підрозділів акціонерних товариств «Карпатнафтохім» та «Лукор» довели, що вони можуть не лише працювати, але й змістовно і, головне, з користю для себе відпочивати. А найкращим відпочинком, як відомо, є заняття фізкультурою та спортом. Саме тому найактивніші нафтохіміки заявилися на участь у традиційній спартакіаді, до програми якої так само традиційно були включені змагання з міні-футболу, волейболу, шахів, настільного тенісу, гирьового спорту, перетягування линви та сімейної естафети.
Хочу зразу заявити, що у нас В товаристві Карпатнафтохіму та Лукору приділяється велика увага розвитку фізичної культури і спорту. Те, що ми традиційно проводимо літні та зимові спартакіади серед працівників цих підприємств, це одне. І традиційно ми щорічно проводимо таку відкриту спартакіаду до Дня працівника нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх наших працівників з їх професійним святом, працівників і Карпатнафтохіму, і Лукору, побажати їм не тільки спортивні успіхи сьогодні в нас на спартакіаді, а й в виробництві з тим, щоб якщо наше виробництво щоб запрацювали, і люди мали і достойну зарплату, і могли активно відпочити, і займатися спортом, і займатися іншими такими заходами, які приносили би їм задоволення.
За головний приз – перехідний кубок спартакіади боролися 7 команд. Звичайно ж, кожен вид змагань вимагав серйозної підготовки самих спортсменів і палкої підтримки їх уболівальників. Проте, чи не найбільшої уваги, особливо у жіночої половини глядачів, привернули до себе атлети, які у поштовху піднімали дві пудові гирі. За рішенням суддівської колегії, перемогу у цьому виді святкував працівник залізничного цеху Іван Паньків, який зумів штовхнути гирі 110 разів. Всього на 7 поштовхів йому поступився Василь Зубрицький, а третій результат зафіксовано у Богдана Атаманчука, який штовхнув гирі 90 разів. У сімейній естафеті славу найспортивнішої сім'ї здобула родина Кизимишиних, які виступали за команду виробництва вінілхлориду і каустичної соди. Не менш захоплюючими були і мініфутбольні поєдинки, які пройшли за коловою системою. За підсумками проведених матчів перемогла молодість, а точніше команда Калуського політехнічного коледжу. Другу сходинку п'єдесталу посіли футболісти енергетичних служб «Лукору», а бронзові нагороди приміряли представники виробництва поліхлорвінілової смоли суспензійної. За словами головного судді спартакіади, директора фізкультурно-спортивного товариства «Нафтохімік» Василя Худина, усі учасники змагань показали чудову фізичну підготовку, а тому заслуговують найвищої оцінки. Проте цього року головний кубок спартакіади отримає прописку в енергетичній службі «Лукору», адже саме ця команда набрала найбільше балів. Срібні нагороди спартакіади виборола команда залізничного цеху, а третє місце здобули працівники виробництва поліхлорвінілової смоли суспензійної. Завершилося фізкультурно-мистецьке свято виступами творчих колективів міста і футбольним матчем за участю ветеранів калуського футболу та ветеранів львівських Карпат. Ця захоплююча зустріч завершилася перемогою львів'ян з рахунком 1-2. Автором голу у калушан став Петро Лесів, який міг і зрівняти рахунок, проте не реалізував пенальті практично під завісу матчу.
8 вересня в Україні відзначався День працівників фізичної культури і спорту. Напередодні свята на стадіоні «Хімік» було організовано традиційну спартакіаду серед учнів загальноосвітніх і спортивних шкіл міста. Паралельно зі змаганнями відбулася церемонія нагородження кращих спортсменів і тренерів за підсумками року, що минув.
2012 рік проголошений в Україні роком спорту. Для Калуша цей рік видався більш ніж вдалим, адже не кожне місто може похвалитися тим, що у найвищому спортивному форумі світу 30-х Олімпійських іграх взяли участь відразу три калушанина: гімнаст Віталій Наконечний, який посів четверте місце у командній першості, та борці вільного стилю, срібний призер попередньої олімпіади Василь Федоришин та Андрій Квятковський, які поступилися в 1/8 фіналу борцям з Грузії та Казахстану. Окрім цього, про наше місто згадали нещодавно і у Чехії, де на чемпіонаті світу зі спортивного орієнтування перемогу у надмарафонських забігах святкували калушани Микола Ковбасюк та Сергій Моспан. А також і в далекому Таїланді, де відбувся чемпіонат світу з вільної боротьби серед юніорів, і калушанка Тетяна Кіт стала бронзовою призеркою у категорії до 55 кілограмів. Чимало досягнень здобули калушани і на різноманітних змаганнях обласного та всеукраїнського рівнів.
Говорити про великий спорт ми можемо довго і багато, але я би хотів сьогодні зупинитися на спорті масовому, на спорті юнацькому, який потребує на сьогоднішній день як ніколи уваги зі сторони як держави, так і керівництва нашого міста. По мірі можливості ми це робимо і завдячуючи міському голові Ірину Салику і підтримки депутатського корпусу, ми маємо цю підтримку. Звичайно, нам би хотілося більше. І звичайно, що якщо б це ще більше була підтримка, у нас були б ще кращі результати. Проблем є багато, так як і в інших видах спорту, в інших галузях, але ми стремимося, ми не менше уваги звертаємо на ці недоліки, на ці недоробки, на те, що недостатньо завжди буває фінансування, йдемо вперед. І повірте мені, і ми самі бачимо, переконуємося в тому, що вони є. Користуючись нагодою, я, звичайно, всіх нас вітаю з цим прекрасним днем. Бажаю міцного здоров'я, бажаю, щоб почуття займатися здоровим способом, вести здоровий спосіб життя, займатися регулярно улюбленим видом спорту ніколи не покидало нікого із нас.
Тому юним спортсменам, які взяли участь у святковій спартакіаді, було на кого рівнятися, щоб довести своїм тренерам і самим собі, що у калуського спорту є майбутнє. До програми змагань увійшли мініфутбол, перетягування линви, стрільба з пневматичної гвинтівки, армреслінг та легкоатлетична естафета. Поки юні спортсмени змагалися за право бути сильнішими, перед головною трибуною стадіону «Хімік» відбулася церемонія вручення нагород кращим спортсменам, тренерам та працівникам фізичної культури. Нагородження проводили заступник міського голови Василь Турчин та начальник управління в справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Михайло Клим.
Почесною грамотою міського голови та грошовою премією у розмірі 200 гривень удостоєні цьогоріч кращі тренери міста Ігор Барна, Микола Богоносюк, Юрій Кирилов, Омелян Куцук, Людмила Мельник, Микола Пукіш, Леонід Сарафанов, Людмила Семенишин, Галина Строчук, Ігор Стечак та Олександр Соколовський. За досягнення високих спортивних результатів на всеукраїнських і міжнародних змаганнях такі ж нагороди отримали срібна призерка чемпіонату України з вільної боротьби Мар'яна Безрука, срібна призерка чемпіонату України з важкої атлетики Марія Відливана, чемпіон України з гірських автоперегонів у класі А2 Сергій Жулінський, срібний призер чемпіонату України з боксу Андрій Зеленяк, чемпіон Європи з пауерліфтингу Володимир Кіндрат, бронзова призерка чемпіонату світу з вільної боротьби Тетяна Кіт, чемпіони світу спортивного орієнтування Микола Кубасюк та Сергій Моспан, призерка чемпіонату України з вільної боротьби Марія Наконечна, чемпіон міжнародних турнірів з мотокросу Олександр Подчернін, чемпіонки України зі спортивного орієнтування Леся і Марія Поліщук, переможець четвертих літніх спортивних ігор України з вільної боротьби Андрій Сибирит, чемпіонка України з легкої атлетики Наталія Солтан та чемпіонка світу з шахів Галина Шляхтич. Звичайно ж, досягненню таких високих результатів калуськими спортсменами передували наполегливі тренування, які не проходили без участі тих, хто щоденною рутинною працею гартує майбутніх чемпіонів. Тому за особистий внесок у розвиток фізичної культури та спорту міста почесною грамотою міського голови і грошовою премією нагороджені також кращі працівники цієї галузі Марія Бойчук, Наталія Карапита, Андрій Король, Богдан Когут, Володимир Мандрик, Петро Олійник, Галина Охович, Тетяна Пшенична, Віра Федоровська та Василь Худин.
Це була вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і бажаю вдалого робочого тижня. На все добре.